Sorry World, пробач світе. Саморобна табличка з таким написом з'явилася на огорожі будинку Бориса Джонсона одразу після його призначення очільником МЗС Великобританії. Вибір нової прем'єрки Терези Мей на користь апологета Brexit неабияк здивував британців і, м'яко кажучи, шокував міжнародну спільноту. Адже колишній бургомістр Лондона не вирізняється дипломатичністю, тактовністю та готовністю до компромісів, рисами, які необхідні топ-дипломату. Навіть навпаки.
Er muss erst einmal weltweit eine Entschuldigungstour antreten, um sich wieder bei vielen Hauptstädten einzuführen.
Для початку йому треба було би вирушити світом у тур для вибачень, аби стати прийнятним для багатьох столиць.
Er hat Präsident Obama beleidigt, Hillary Clinton beleidigt und natürlich den türkischen Präsidenten ganz besonders beleidigt mit einem Ziegen vorkam.
Він образив президента США Обаму, Гіларі Клінтон і, звісно, особливо він образив турецького президента віршем, у якому фігурували, зокрема, кози.
Сам Джонсон на запитання, перед ким він вибачатиметься в першу чергу, зауважив.
You've got a few people to apologise to, though, haven't you? President Obama, for example.
Well, as I say, the United States of America will be in the front of the queue.
Сполучені Штати будуть першими в черзі.
Thank you.
Речник Білого дому, намагаючись залишатися серйозним, запевнив, що відносини між США та Великобританією настільки глибокі та особливі, що зміна персоналів у британському МЗС на них не позначиться. Значно важче натомість налагоджувати відносини Джонсону буде з європейцями, особливо з огляду на його активну роль та висловлювання під час кампанії за Brexit. Так, в інтерв'ю Sunday Telegraph Джонсон порівнював цілі ЄС з намірами Гітлера. Мовляв, брюссельські бюрократи послуговуються нацистськими методами для створення наддержави. Як би там не було, Брюсселю доведеться мати справу з Джонсоном, якого досі у Європі багато хто сприймав радше як провокатора та політичного клоуна.
His detractors and critics often say he's not a serious person, that his approach to politics is humorous and freewheeling and not perhaps as thought through and serious as other people.
Його критики часто кажуть, що він несерйозна людина, а його підхід до політики гумористичний і недбалий, не такий продуманий, як у інших. Я не впевнений, що це так. Гадаю, за цим фасадом криється серйозна особа з серйозними цілями. Спосіб, у який він це маніфестує, не схожий на багатьох інших політиків, але це ще ніколи не заважало дістатися вершини.
I'm not sure that's true. I think deep down he is a serious person with serious objectives.
Щоправда, на новій кар'єрній вершині Борису Джонсону доведеться нелегко, адже наразі критиків у нього значно більше, ніж прихильників.